Наш врожай часничку. Лежав чесничок в гаражі, там дуже спекотно зараз, все висохло гарненько. Зараз буду займатися чисткою і покладу його, хай зберігається. Чотири ящики я начистила, два ящики не встигаю. Тут ще роботи мінімум на півгодини, а то і на годину. У мене щось дуже повільно виходить, я вже собі до крові ножицями роздерла руку, як завжди. Це буду не я, якщо я собі щось не зроблю. Зараз все ховаю, бо у нас щось такий вітер піднявся. Мабуть, буде гроза. Такі пориви сильні, всі яблука знов падають. Це зараз трошки заспокоїлося. Буду їхати додому, щоб хоч не попасти під грозу, тому що якось страшна властенька. Так що біжу я збиратися, ховаю все. Нарешті я дочистила чесничок. Сміття, звісно, більше, ніж чесника, але мені так подобається, він такий гарний, колір такий класний. Різні є, і маленькі, і побільші, і середні.
Е, До речі, вчора так вітер та й грози ніякої і не надув, жодної капельки не капнула, зря я злякалася та поїхала додому. Але все одно вже було пізно, треба було їхати. Зараз я ховаю цей часничок і буду їхати знов додому. Залишиться мені ще почистити цибульку, кущівочку, халцедон і зимову. Ну, вона зараз підсихає, а потім я вже займуся ними теж. Хоча б з часником я вже завершила процес. Всім гарного вечора.